Третій пункт призначення – бібліотека Чижевського. Там на відвідувачів чекало справжнє розмаїття заходів. Зокрема, для гостей провели екскурсію, а ще ознайомили із новими виданнями. Крім того, на читачів чекали і різноманітні майстер-класи.
Сьогоднішній день ми відзначаємо, звичайно, роботою. Тобто ми відкриті для користувачів, для читачів наших, і ми хочемо, щоб вони познайомилися з тими новими книгами, які ми отримали за минулий рік, і все, що ми маємо найкращого, найрозумнішого, якісь книжкові шедеври, або дуже популярні книги, або наукові книги. Ми все виставляємо тут. Я горжусь цією професією, і я думаю, що справжній бібліотекар – це, ну, по-перше, це гуманітарний цикл знань, безумовно, який отриманий в вузах або там в училищах. Але це на сьогодні це людина, яка має спілкуватися з тими, хто приходить, тобто навички спілкування. Це людина, яка повинна знати технології, тобто працювати з новими технологіями. І в ідеалі це людина, яка на один крок трошки попереду читача в цих напрямках.
Одразу у фоє, окрім викладки найцікавіших видань, що зберігаються у фонді бібліотеки, усім бажаючим пропонували навчитись робити модні плетіння.
Привітати і якби показати людям, ну, звичайну професію, як можна навіть вдома щось зробити гарне. Жінки в окулярах, у строгому суворому одязі, з стриманою зачіскою, доброта та щирість. От це, як не знаю, навіть найперше, тому що бібліотеки працюють з людьми, вони допомагають дітям, і тому я вважаю, що доброта в них найперша якість повинна бути.
Зазирнувши у будь-який відділ, можна було почути цікаву розповідь про чи то автора, чи якесь видання.
Хто зараз пише із наших сучасників, молодих поетів і письменників, хто дуже пише цікаво? Сергій Олександрович Осока. Це полтавчанин. От, я хочу вашу увагу звернути обов'язково, щоб ви познайомились із його творчістю.
Постійні відвідувачі радо вітають бібліотекарів з їх професійним святом.
Просто щоб їм було добре.
Чтобы было больше интеллигентных людей, которые хотят читать, углубляться в мир литературы.
Сьогодні книгозбірні – це інформаційні, культурні, освітні заклади, які роблять вагомий внесок у розвиток українського державотворення, сприяють розбудові громадянського суспільства. Телерадіокомпанія TTV долучається до поздоровлень. Бажаємо вам, шановні бібліотекарі, творчої наснаги, міцного здоров'я, натхнення, радості, щастя, добра і нових успіхів у вашій благородній просвітницькій справі.